Всім привіт! Ну що, знов я поїхав по гриби. Буду пробувати шукати красноголовці, бабки. Це я так думаю, що вони тут будуть. Нова локація. Ніколи в житті сюди не приїжджав за грибами, але попробую. Відкрив карту, так чисто символічно. Подивився, яке мені місце сподобалось, сюди й поїхав. Нічого взагалі не знаю, чи тут є гриби, чи нема. Ніхто мені нічого не казав, буду ходити шукати, тому покажу, якщо щось побачу. Ну, перше, що я сьогодні знайшов, це маслюк, я думаю, а ну. Побачимо. Чи що це? Чи піддубник? А, це піддубник, мабуть. Ні, такий я не буду брати. Так, наступний клієнт. Що це у нас тут? Оце вже маслюк. Схожий. Ну, він якийсь досить дивний, жовтий. Я сильно давно їх не бачив просто. Дуже давно. Забув навіть, як вони виглядають. Ну, вроді цілий. Але не буду таких брати. Треба молоденькі шукати. Хай. Ще щось знайду, я думаю. Щось почало з'являтись, вимальовуватись. Що тут у нас? Бабки. Старовата. Ну, зараз будемо перевіряти. Які вони тут в цьому районі. Я ще не знаю, чи вони червиві тут, чи ні. Ну, такі кріпенькі. Бабки три. Чотири. Поки такі буду брати, якщо вони не червиві. Ну, перевіримо. А якщо червиві, то хай гуляють. Червива. Червива. Коротше, вони всі червиві. Йдемо далі. Так, ну нарешті щось не червиве попалось. Це, не знаю, чи це маслюк. По-моєму, маслюк на вид. А мой бабка. Ні, світліший, значить, маслюк повинен бути. Ох, я ж професіонал <laughs> диванний. Давно не був, не бачив грибів, маслюків іменно. Коротше, піде. Ну, попробував на гірки, значить, нормальний. Так. Щось іще знайшов. Що тут у нас?
Такий грибочок. Поїдений він знизу. А ну хоч не червивий він. Ні, не червивий. Ну, візьму. Хай буде поки що. Ще щось знайшов. Це вже вроді красноголовці. Ого, який. Що, і не червивий чи що? Нічого собі, такий гриб здоровий. Ну він тугий. Не червивий, нормальний. Можна брати. Так, а тут гарний ось сидить. Малесенький. Поламав трохи. Оце вже класний. Так що все-таки тут є гриби, треба просто шукати їх. Що тут у нас? Бабка. Старовата. Тут ще одна ось сидить. Ох ти, вирвав. І не червива. Нормально. Що тут більш ніде? Нічого немає. Ні, немає. А хто у нас тут заховався це? Під сосною молодою. Гриб. Непоганий гриб. Берем. Так. А ось і красноголовчики почали з'являтись. Ось сидить у кущах один. Такий молоденький. Зараз ще. Де вони тут були, щоб не наступити хоч. Ага, бачу. Ось де другий. Такі молоденькі. Десь ще був. Ну тільки що ж бачив, де він. А, о, бачу. Третій.
Дуже гарно вони маскуються тут. Тут така трава. Я вже 5 кругів на 10 квадратних метрах намотав і знову ось знайшов. Що тут у нас? Бабка. Староваті бабки, але бабки. Ну, зараз перевіримо, якщо не червиві, то заберу. Ще я бачу, в кущах сидить там. О, це гарна повинна бути, така тугенька. Так, що тут у нас? Бабка. Бабка одна. І бабка друга. Ще одна. Це вже старувата. Ну, вона не червива. Щось там миші пробували відкусити. Ну, така добра, дебела бабка. Рідко такі бувають нормального стану. А ось і красноголовчик показався. Тільки щось він тут один. Шукав другий і не знайшов. А, вон воно що. Один, але подвійний. Ну ладно. Зарахуємо. Дві бабки заховалось під травою. А це, бачите, такі осики молоденькі ростуть. Тут може 10 на 5 <laughs> участок. І це таких тут багато. Ще там є ольшнячки такі. І, ну, і з соснами вперемішку далі. І оце гарантовано у такому куску буде пару грибів мінімум. Я вже скільки не заходив, всюди є гриби. Їх небагато, але вони є. Треба шукати. Все, пропали гриби на сьогодні, я відчуваю. Буду їсти ожину.
Тут вони валом. Оце все ожина і висять ягоди на ній. Смачна, дика. О! А що це тут у ожині росте? Гриб. Бабка вроді. Але вона якась вже старувата. Ну да, це вже. Хай звірям. Стара бабка. Так, де тут ще було? Ця трохи краще. Так, це нормально буде. Ну, теж старовата, але вона тверда. І ще тут ось є. Це вже стара сильно. Ну, теж тверда. Рідко таке буває, я не знаю. Я б таку бабку не брав, ну красноголовців немає, можна взяти, бо вона тверда. О, а що це? Тільки сказав. Це онлайн находка. Дивіться, який красавчик. Каже, красноголовців нема. А це що? Красота. Що тут рядом? А, рядом піддубник он росте. То так і не беру. Ну, тут ще треба пошукати. Може, тут ще красноголовці будуть, бо вони по одному не ростуть. Зараз буду шукати. Дивіться. Так, перевіряємо на червивість. Не червивий. Не червивий. Берем. Трохи старовата вже.
Ця теж. Короче, знайшов такий лісок, <laughs> можна сказати, міні-лісок. Може, 15 на 15. І тут грибів саме більше я знайшов уже за сьогодні. А ось і красноголовчик. Молодесенький. Оце тут великана я знайшов. Що це таке за гігант? Так це ж білий. Ё-моё, дивіться, який красень. І маленький он. Знизу хоче вилізти. Ну, вже не хоче. <laughs> Красота. А ось ще один рядом. Ну, чого-чого, а білих я тут не очікував знайти. Тим паче в таких місцях. О, це взагалі молоденький, свіженький. Це класний гриб. Ось красавчик який сидить. Красноголовчик, молодесенький взагалі. Ну, один, немає багато їх на одному місці. Другий все-таки знайшов. Теж гарний. Бабка. Знайшов ось пачку цілу маслюків. Вон там, там у кущах. Ну, я не знаю, вони трохи переросші. Да, червиві. Ні, цей не червивий. Ні, теж червивий. Короче, всі червиві. Нічого тут брати, це старі. Це якби молоденьких знайти відро, то добре було б. Короче, я вже повертаюсь назад, бо задовбався ходити. І тут знайшов по дорозі бабка, раз. Молоденька, два.
Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Рівно. А, ще є. 11. 11 штук. Ну я тут ще. Ой, ще бачу, 12. О, 12. Ще зараз полажимо, ще щось знайду. Оце поляна. 13 чи скільки там уже. Оце онлайн нахожу тільки що. Вимкнув камеру і нахожу. Коротше, треба тут походити ще. Ну що, находився я, назбирав грибів. Прийшов вже на місце дислокації. Буду їхати додому. В принципі, грибів назбирав нормально. Красноголовців було сьогодні менше, ніж минулого разу, але були. Ну десь, якщо всі гриби брати, може 30% красноголовців. Що там? 60%, 65% бабки. І причому бабки такі здоровенні, я думав, що будуть червиві, а вони такі тугі, нормальні, можна брати. Якщо б красноголовці були, я б, звісно, подумав би, чи їх брати. І ще попалось декілька білих, порадували. Я взагалі не очікував у таких місцях їх побачити тупо серед поля. Два дерева стоїть і два білих гриба росте. Коротше, зараз покажу. Оце така сумочка в мене чорненька. По кількості десь, ну, приблизно так, як минулого разу. Але вага відчутно більша. Я не знаю, в чому прикол. Може, просто там бабки такі попадали, що ніжка червива, а шляпка нормальна. Я шляпок туди поналожував, і воно вагу дало. Коротше, білий ось такий красавчик попався. Трохи пом'яв, ну, нормально, довезу якось. Маслюків там десяток зібрав. То так, в догрузку. Коротше, як кажуть, така фраза є: бабки не проблема. Так оце в мене іменно бабки не проблема. <laughs> Бабок хватає сьогодні. На цьому моменті я всім дякую за увагу. До наступних зустрічей.